Вітаю вас, любі глядачі, брати і сестри. Хочу поділитися роздумами над словами Ісуса Христа, які записав Євангелист Матвій в 5 розділі 43 віршем. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. При цьому Христос мав на увазі не почуття любові, бо почуття не залежать від нас. І ми не можемо їми керувати. Українське прислів'я про почуття любові говорить так: любов зла, полюбиш і козла. І не буває так: хочу – люблю, хочу – не люблю. Христос дає рецепт, який залежить від нашої волі. Він говорить чинити правду, милосердя, милостиню. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 44-48 вірші.
Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то це що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Любов дітей до батьків, чоловіка до дружини, до дітей, любов до країни і любов до ворогів – це все різні види любові. Дати ворогові їжу і воду, перев'язати рану, не знущатися – це вже буде великою любов'ю. Лев Толстой говорив колись: людина, для якої ми зробили добро, стає нам приємнішою, і навпаки, ми уникаємо того, кому ми зробили зло. В час війни стали актуальними слова Христа «Любіть ворогів ваших». Потрібно докладати багато зусиль над собою, щоб ворогу чинити милосердя. А якою має бути любов до Бога? Однією із місій Христа на землі було навчити людей шанувати і любити Бога. Ще в прадавні часи Бог сказав, як люди повинні відноситись до нього. Повторення закону, 5 розділ, 6 віршем. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лягатимеш, і коли ти вставатимеш. Ось якою повинна бути любов до Бога, що Бог в нашому серці повинен бути і вночі, і вранці, і вдень, і коли ми йдемо дорогою, і коли ми щось робимо, ми повинні прекрасно розуміти про нашу любов. І ще написано в 11 розділі повторення закону з першого віршу. І будеш ти любити Господа Бога свого, і будеш додержувати постанов Його, і звичаї Його, і закони Його, і заповіді Його по всі дні. Любов до Бога повинна проходити через все наше життя. Не один день, не один рік, а через усе наше життя. Знати про Бога вже добре, а любити Бога, і щоб любов виражалася виконанням Божих слів, заповітів, настанов, щоб не грішити перед Богом. Перше соборне послання Івана, записані слова такі. Любов Бога до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. І від нас Бог чекає любові, тож хай буде легкою для виконання кожному з нас Божа заповідь: люби Бога і свого ближнього, як самого себе. Амінь.